Шановні колеги, шановна громада, всім доброго ранку. Радий вас вітати. Наша комісія розпочинається. Хочу, перш за все, спитати, чи є конфлікт інтересів. Якщо такий в когось є, прошу заявити. Конфлікту інтересів немає. Тоді давайте переходимо до порядку денного. Пропоную затвердити порядок денний, взяти за основу і в цілому, затвердити його. Хто за? Рішення прийнято. Сьогодні в нас такий, мені здається, простий порядок денний. 9 питань. Почнемо з першого. Да? Затвердження плану роботи постійної комісії з питань збереження культурної спадщини на 24 рік. Ну, це, в принципі, формальний план, тому що зрозуміло, що він буде змінюватися і факт може відрізнятись від плану, так? Є план, не буду зачитувати всі його пункти, він є, хто хотів, ознайомився, хто захоче ще ознайомитися з цим планом. Він, підкреслюю, має формальний, в принципі, характер і в цілому може змінюватись від кожного засідання комісії. Тому пропоную затвердити цей план. Хто за? Рішення прийнято. Звіт, наступне наше питання – це звіт про роботу Київської міської ради з питань збереження захисту культурної спадщини за 23 рік. Ви знаєте, що комісія почала працювати <clears throat> фактично з 15 червня 23 року. До цього вона не працювала, тому що не було, в принципі, затверджено склад такий, що міг зібрати кворум. Тому в нас комісія фактично працювала півроку. Ну, основні завдання комісії – розглядати проекти рішення, які надходять, петиції і так далі. Було розглянуто 70 питань, 60 проєктів рішень, 4 електронних петиції. Тому звіт теж, хто хоче, має змогу ознайомитись. Пропоную проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Далі, третій пункт у нас про розгляд проекту рішення Київської міської ради затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель від 4 січня 2024 року 08 231 6. Якщо можна, пару слів.
Дякую всім, доброго дня, бажаю здоров'я. <clears throat> Цим проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель. Кадастрова справа 506 253 393. Перший пункт: затвердити технічну документацію <clears throat> землеустрою та віднести земельні ділянки до відповідної категорії земель, виду цільового призначення земельних ділянок згідно з додатком до цього рішення. І другим пунктом: Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації вжити заходів щодо державної реєстрації права комунальної власності територіальної громади міста Києва на земельні ділянки згідно з додатком. Ну, ви знаєте цілі, які ми, значить, преслідуємо при проведенні інвентаризації, це і більш ефективне використання земельних ділянок в місті Києві, і збільшення наповнення бюджету, упрощення надання земельних ділянок в користування користувачам. Тому прохання підтримати. Якщо є питання по конкретних яких-то ділянках, можу доповісти.
Так, підтримуємо, що інвентаризація важлива річ, тому що збільшення надходжень завдяки тому, що ми інвентаризуємо земельні ділянки і власники чи орендарі мають змогу платити податок. Тому пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Про розгляд звернення Інституту філософії Трихлопільській 4 у Шевченківському району ділянки земельної для постійного користування, експлуатації і обслуговування адміністративної будівлі. Це від 23 листопада 2021 року 08 231 41 89 проект рішення. Є в нас представники шановної установи? Немає, да? Може, в принципі, ми розглядали цей проект рішення, дійсно зв'язувались з представниками інституту. Суть зрозуміла, державний інститут оформлюють земельну ділянку, тому, в принципі, я пропоную підтримати. Якщо нема зауважень, когось побажань висловитись, пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
П'яте питання про розгляд проекту рішення Київської міської ради про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва, доручення заступника міського голови, значить, від 26 грудня 2023 року 08 231 16 23. Також є в нас, да, представник?
Департамент комунальної власності, заступник начальника управління Шелюта Олег. <clears throat> Зазначеним проектом рішення пропонується включити до переліку другого типу, тобто для передачі в оренду без проведення аукціону, приміщення за адресою вулиця Григорія Сковороди, 9, 631,4 квадратних метра, які закріплені на праві оперативного управління за Київським науково-методичним центром по охороні, реставрації та використанню пам'яток історії, культури та заповідних територій. Зазначені приміщення <clears throat> будуть використовуватися Інститутом археології Академії наук України. Погодження, зазначена будівля є пам'яткою національного значення, є погодження Міністерства культури щодо включення до переліку другого типу зазначених приміщень. Погоджено також балансоутримувачем та органом управління балансоутримувача Департаментом охорони культурної спадщини. Прохання підтримати.
Дякую. В принципі, теж, я так розумію, коментарів ні в кого немає, побажань.
Тут
Пропоную
зазначена будівля буде передана в оренду після проведення ремонтно-реставраційних робіт в будівлі. Там зараз проводяться ремонтно-реставраційні роботи. І це в рішенні в другому пункті прописано.
Тим паче підтримується. Хто за, пропоную підтримати. Рішення прийнято. Наступний проект рішення від 26 грудня також 2023 року 08 231 16 25. Можна, будь ласка, пару слів теж?
Аналогічне питання, включення до переліку другого типу. Теж для розміщення Інституту археології Академії наук України. Тут мова йде про приміщення 661,3 квадратних метри на вулиці Володимирській, 3. Також є погодження Департаменту охорони культурної спадщини і погодження балансоутримувача зазначених приміщень Київським науково-методичним центром по охороні, реставрації та використанню пам'яток історії, культури та заповідних територій.
Не можемо відмовити.
Прохання підтримати.
Тому пропонуємо підтримати. Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Наступний пункт 7. Розгляд проекту рішення про надання комунальному підприємству «Спортивний комплекс «Старт» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування і обслуговування. Це проект рішення стосується вулиці Богдана Хмельницького, Михайла Коцюбинського, В'ячеслава Ляпінського. Це між цими вулицями земельна ділянка знаходиться. Проект рішення від 8 січня 2024 року 08 231 16. Будь ласка, а є представник спортивного комплексу?
Добрий день. Заступник директора Володимир Мельник, відповідальний за роботу Київського велотреку.
Скажіть, будь ласка, пару слів, як, для чого і яка історія. Я так розумію, що з одного КП передається на інше КП.
Так. Ну, історично це земельна ділянка, мова йде про земельну ділянку 22 сотки, яка історично була частиною загальної земельної ділянки Київського велотреку «Авангард» всі роки, але під час знищення велотреку на початку 2000-х років земельна ділянка була розрізана на декілька, які були передані будівельній компанії «Консоль», яка будувала ті дисгармонійні будинки, які там знаходяться, і намагалася зруйнувати велотрек. Коли ми разом з міською адміністрацією, міським головою повертали ці земельні ділянки до комунальної власності міста Києва, їх відповідно знову передавали комунальним підприємствам. Спочатку це було Житлоінвестбуд УКБ, яке займалося реставрацією велотреку. От на цій земельній ділянці 22 сотки вона була включена в охоронну зону велотреку. Предметом охорони є саме місце знаходження і полотно велотреку як історичної пам'ятки, яка вперше з'явилася на цьому місці в 1913 році. І відповідно на цій земельній ділянці, яка знаходиться між велотреком і сквером, був побудований підземний паркінг і кафе з громадською вбиральнею, які є частиною майнового комплексу велотреку. Потім цей весь майновий комплекс, який включає полотно велотреку, нашу будівлю, де знаходяться спортивні зали, роздягальні і вся інфраструктура, а також паркінг і кафе, були передані на баланс КП «Спортивний комплекс», яке знаходиться в підпорядкуванні Департаменту молоді і спорту КМДА. Потім Весь майновий комплекс. Відповідно, ця земельна ділянка була оформлена на КП «Спортивний комплекс». Потім весь майновий комплекс був переданий на баланс комунального підприємства «Спортивний комплекс «Старт», на якому знаходяться два спортивних об'єкти. Це Київський велотрек, керівником структурного підрозділу є я, та стадіон «Старт» на Лук'янівці, який буде реставрований, ви знаєте. Відповідно, ми проводимо процеси передачі майна і земельних ділянок на баланс цього комунального підприємства. Основна земельна ділянка площею 80 соток, на якій знаходиться полотно велотреку та будівля, вже передані, вони знаходяться на нашому балансі, обліковуються, <clears throat> відповідно, ми платимо там земельний податок. А оця друга земельна ділянка, її передачею ми і займаємося. Майно знаходиться на балансі КП «Спортивний комплекс «Старт». Відповідно, зараз у вас на розгляді <clears throat> вибачте, проект рішення про дозвіл на проектування цієї земельної ділянки вже на нове комунальне підприємство. Наступною стадією буде розробка проекту і, відповідно, вже передача земельної ділянки нам на баланс.
Зрозуміло, дякую. Дивіться, а стосовно надходження, я так розумію, що ця ділянка, вона, в принципі, прямої спортивної функції не несе. Це фактично паркінг, який ну, являється собою там статтю доходів для КП і оренда умовно приміщення чи площадки під приміщенням, також яка є статтею доходу для даного КП.
Коли відбувалася розробка концепції майбутнього функціонування велотреку у 2014-2015 роках під час судових процесів по поверненню майна міста Києва і так далі, які взагалом зайняли десь півтора року, було вирішено розвивати велотрек як багатофункціональний комплекс, який міг би заробляти гроші на своє утримання і, скажімо так, менше брати грошей з міського бюджету міста Києва. Тому бюджетне фінансування у нас, я нагадаю, що наша основна функція соціальна – це діяльність дитячо-юнацьких спортивних шкіл з розвитку велосипедного спорту і інших видів спорту, в яких заняття є абсолютно безкоштовними для всіх дітей, незважаючи від віку там, і місця проживання і так далі. І бюджетне фінансування, яке нам надходить, воно є мінімальним. Умовно кажучи, надходять гроші на базові витрати на базові ставки персоналу. Наприклад, там зараз після підвищення ставка двірника в районі там 3 тисяч гривень. Вони, на жаль, прив'язані до наказу Міністерства молоді та спорту застарілого, їх нам там індексують по копійках, але базові ставки дуже малі. І для того, щоб платити, наприклад, людям конкурентну заробітну плату, а також утримувати велотрек. От за ці 6 років велотрек, я нагадаю, після реставрації був відкритий у 2017 році. За ці 6 років ми не взяли жодної копійки з бюджету міста Києва на поточні ремонти, утримання велотреку і так далі. Тобто всі ці речі, фарбування, ремонти, догляд, заміна обладнання, покупка нового обладнання ми робимо за рахунок власних надходжень. Оці власні надходження формуються з різних джерел. Одним з них є діяльність підземного паркінгу, тобто всі гроші, які люди платять за розміщення там автомобілів, там 40 паркомісць, вони йдуть нам на рахунок, оплата виключно в безготівковій формі. Готівка навіть не приймається, там тільки платіжний термінал. А також <clears throat> оренда кафетерію. Є компанія, яка за договором оренди комунального майна орендує це приміщення. 50% надходження орендної плати ми перераховуємо в бюджет міста Києва, інші кошти витрачаємо на власні потреби. На жаль, зараз діє знижка 50% і до цієї суми на оренду комунального майна. І, ну, ми не доотримуємо грошей, але все ж таки це надходження. От такі дві статті доходу ми отримуємо з цих приміщень. Тобто, коли ми говоримо про те, що необхідно обліковувати цю ділянку саме як частину майнового, ну, воно знаходиться на балансі саме як частина майнового комплексу і в цільовому, так би мовити, опису майна там вказано, що це майно призначене для сучасного використання велотреку. Там документи в проєкті рішення є. І відповідно вони нам, ці об'єкти, потрібні для того, щоб утримувати велотрек, розвивати його. Відповідно, там розміщуються автомобілі під час проведення змагань, тренерів там і так далі. Тобто ми і хочемо, так би мовити, зараз шляхом відведення цієї земельної ділянки з відповідним кодом цільового призначення як частину об'єкта спортивної інфраструктури, отримувати ці всі надходження, продовжувати і відповідно обліковувати це як частину спортивного комплексу. От така мета нашої роботи.
Приймається. Дякую за ґрунтовну таку відповідь.
Дякую вам.
Пропоную підтримати. Хто за?
Рішення прийнято.
Дякую вам дуже.
Гарного дня. Наступне проект рішення, значить, у нас восьмий пункт про надання Київському комунальному об'єднанню зеленого будівництва, експлуатації зелених насаджень Київзеленбуд постійне користування земельної ділянки для облаштування, утримання, експлуатації зелених насаджень. Це вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, 25 та вулиця Панківська, 2, Голосіївський район. Це проект рішення 15 грудня 2023 року 08 231 16 00. Є в нас представник?
І Зеленбуд є.
Да.
Коротко дозвольте. <clears throat> Значить, це кадастрова справа номер 616 16 39 57. Першим пунктом пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному Київському об'єднанню зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київзеленбуд для облаштування, утримання та експлуатації зелених насаджень скверу. Зміна цільового призначення. У нас це будуть землі рекреаційного призначення. І другим пунктом змінити цільове призначення земельної ділянки площадь <clears throat> 0,0867 га, кадастровий номер 80 76 049 303 на вулиці Гетьмана Павла Скоропадського, 25 та вулиці Панківській, 2, Голосіївського району міста Києва, для будівництва житлового будинку, збудовано прибудовами нежитловими приміщеннями громадського призначення з підземним паркінгом на землі загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування.
Є Київзеленбуду що додати?
Доброго дня. З 2018 року цій земельній ділянці надано статус скверу. У нас розроблений проект землеустрою, тому просимо підтримати для того, щоб ми могли якісно використовувати і облаштовувати цю земельну ділянку.
В даному випадку ми категорично за, як і в усіх, в принципі, випадках, пов'язаних з розвитком нашого міста в сторону озеленення.
Дякую.
Тому пропоную підтримати. Два за, рішення прийнято. І наступний проект рішення теж Зеленбуд. Це від 9 січня 2024 року 08 231 19. В принципі, вся та ж сама історія, тому Володимирська 2 та Велика Житомирська 36. Пропоную також підтримати. Хто за? Давайте, якщо є. Давайте, якщо потрібно обговорити, обговоримо.
Все, да?
Так, навпаки, зелена зона. Ніхто будувати, да, для збереження. Да, це свята справа.
Да, Зеленбуд святі люди. Підтримуємо. Якісь побажання, якщо немає, всім бажаю гарного дня.
І вам також. Дякую.
До побачення.